Оце диво. От народжується на Харківщині Борис Грінченко, народжується в сім'ї, де мама московка, говорить російською мовою, батько українець козацького роду, але говорить теж російською мовою, ба більше забороняє дітям, зокрема і Борису маленькому, забороняє говорити українською, хоче позбутися цієї української ідентичності. Однак Борис не такий. <laughs> Що, як це сталося?
Знаєте, це теж про допитливість. Тобто ми, коли дивимося на будь-яку постать, особливо та, яка в кінцевому рахунку стає видатною, то тут є певні зачіпки. Так? Тобто, звичайно, оточення, звичайно, якісь певні заборони, але це зазвичай про саму людину. Наприклад, чи міг би Борис Грінченко стати таким, як він став, якби він не любив читати книжки, так? Якби він не шукав відповіді. Він сам в своїй автобіографії пише, що він ховався десь в гущавині і читав книжки жадібно.
З п'яти років він, здається, вчав.
Так, з дуже раннього віку. І, звичайно, це про батьків, які дали йому можливість навчитися читати. Це про батьків, які мали певну бібліотеку, все ж таки. Але це про батьків, які з точки зору, знаєте, елементарного захисту, захисної реакції не хотіли висуватися вище чи інакше в якийсь певний бік, щоб потім не мати проблем. Не те, що вони були радикальні московити, наприклад. Так? Вони хотіли бути на спокійному рівні та проживання.